І усім доброго вечора, народ, з вами Dart man. І сьогодні я приготовлю таку їжу, просто кому щось хочеться такого, що знаєте, просто хочеться такого, щось такого нормального, такого поїсти, щось такого, будемо казати, якогось, може, такого легкого делікатесу, щось такого обжареного, щось такого цікавого, то спробую зараз щось приготувати таке, щось просте, но смачне. Ну, але є там інгредієнти, які, буду казати, трошки дороговаті. Ну то й що нам для цього потрібно? Яйця, сир, бекон, олія, паніровочні сухарі. Ну і щоб не було скучно, беремо з собою ніндзю. Наоборот треба.
Треба так во, мені ще ось показує і все. Готово.
Закидуємо на варку яйця. Блін.
Лох!
Блін. Друге не розбив. Акуратно і тоненько нарізаємо. Спробую, який бекон на смак. Ну, твердий достатньо. Віддає копченим трохи. Надіюсь, що в моєму блюді він буде краще. Беремо яйце і закручуємо його ось так в сир. Беремо кусок бекона, теж закручуємо навколо. Далі вмочаємо ці яйця ось в такий от жовток, ну, точніше наше яйце. Те, що у нас вийшло, вмокаємо в такі ось паніровочні сухарі. Надіюсь, що вже закидувати можна. О, можна. Так закидуємо, хай обжарюється. Ну ось такі яйця. Так, пробуйте, що в мене вийшло. Ну, загалом прикольно.